Так, друзі, всім привіт. Що, сьогодні е, йдемо на маршрут, на доставочку. Е, в принципі, що я вам скажу? Я розібрався з додатком. Е, замовлення не приходили, там треба було його видалити. Я з підтримкою там е, переписувався, е, видалив додаток, встановив його по новій. І там ще треба було е, зробити таку штуку, що вибрати або доставка їжі, або Uber X робити. І, в принципі, потім вже замовлення якось потрошки пішли, пішли, пішли. Сьогодні зранку там е, в режимі там години три попрацювавши, я зробив десь одинадцять е, замовлень було. Е, там десь на шістдесят е, з чимось гривень. Ой, доларів, вибачаюсь. Щас я покажу. Так, це в нас, да, шістдесят дев'ять двадцять два. Це на сьогодні. І зараз я от шістнадцять нуль чотири, я виходжу знову на маршрут і поїдемо десь, будемо стояти і чекати замовлення. І, в принципі, наприкінці дня вже подивимося, що у нас вийде і що воно у нас буде в кінці дня і скільки можна заробити е, за, там, ну, це не цілий день, ну, виходить, але достатньо вже буде багато часу. Це якраз буде сім-вісім годин, мабуть, мені здається, да, сім-вісім годин буде загальний час сьогоднішнього, сьогоднішньої роботи. Десь тут повернемо. Так. Ага, не сюди я повернув. Все, коли замовлення е, прийдуть, в принципі, що, я можу включитися, показати, як вони приходять, як я їх обробляю, е, скільки там сплачують за них. Зараз приходять навіть такі замовлення, що три-чотири долари, і доставка там достатньо, ну, достатньо довга. Там і по сім кілометрів, і по вісім було. Ну, в общем, буде замовлення, я одразу включаюся. Так, дивіться, ось так приходять замовлення. А ми шукаємо там совпадіння якісь ще по путі. Зараз воно знаходить їх.
Направляйтесь, через триста метров выполните разворот, чтобы продолжать движение по Highway двадцать семь по левой полосе.
Ага, все, і проложить маршрут. Так, нам треба розвернутися.
Бачите, для того, щоб поїхати саме по замовленню. До замовлення чотири хвилини їхати, три, три кілометри. Їдемо, взяли і їдемо. Тут, до речі, знаходиться справа аеропорт Пірсон. Це вже зовсім я поряд з аеропортом. Так, замовлення я забрав. Це якийсь індійський ресторан. Е- і вести його чотирнадцять і сім кілометрів вісімнадцять хвилин. Коротше кажучи, якісь замовлення, ну такі реально на великій відстані. Я не знаю, що <laughs> з цим робити, але треба, я так розумію, що брати всі замовлення підряд. Ні від чого не відмовлятися, тому що будемо формувати рейтинг і набивати там якісь там, я не знаю, алмази, бали чи щось там таке. Коротше кажучи, повезли. Так, я знову біля аеропорта, і це стоїть, ну, якщо ви побачите на відео, зараз, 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 це стоїть російський літак, який е, конфіскувала е, Канада. Е, наче це перша країна, яка конфіскувала цей літак, і він стоїть тут з початку війни. Ти. Я, якщо видно, там на заборі написано Азовсталь, Сейф Маріуполь. Якийсь сьогодні <laughs> день такий, е, реально маршрути просто якісь по двадцять три хвилини. двадцять три, двадцять вісім, одинадцять і шість кілометрів. Це капець якийсь. Ну, достатньо такі м, великі відстані. А, а оплата там, ну, я не знаю, я, ну, якась не дуже велика. Ну, їдемо. Так, друзі, все, вже е, майже дев'ята пі ем <laughs> вечора. Е, на зараз у нас виходить, е, нехай ще щось виключив. На зараз у нас виходить сто двадцять два долари канадських. Це в нас, зараз я по днях. сто двадцять два канадських доларів. вісімнадцять поїздок за сьогодні було зроблено. М, так. Чайові тридцять чотири долари і так зароблено вісімдесят вісім. Усього сто двадцять два. Але може там ще не поприходили якісь, е, чаї-, чайові. А може всі поприходили, не знаю. Це всі замовлення. Але всі замовлення чомусь сьогодні були, ну вони реально такі е, довгі, що просто капець якийсь. Просто, ну, нереально.
Так, аккаунт в нас ще малий. Так, тут є ще така акція. Якщо ви зробите сто е, до, доставок до дев'ятнадцятого нуль четвертого, то ви отримаєте чотириста вісімдесят канадських доларів. В принципі, якщо за сьогодні я вісімнадцять зробив, то до сто до дев'ятнадцятого, я думаю, що зробити не проблем можна. Також тут є якісь от досягнення. тридцять дев'ять балів, рейтинг. Ну, коротше кажучи, тут треба збирати бали до трьохсот, в мене вже тридцять дев'ять, щоб перейти на якийсь там голд. Ну, коротше, там своя якась тема. Ага, остання поїздка три канадських долари було. Ну, там поряд було. Е, да, вісімнадцять поїздок за сьогодні було зроблено. Ну, в принципі, на цьому можна і, мабуть, і закінчувати. Коротше кажучи, отак. Це такі підсумки на сьогодні. В принципі, по відчуттям, здається, що можна більше це робити. То, тому що я не з самого ранку поїхав, перерву в день робив. Ну і зараз ще можна працювати і працювати. В принципі, зараз тільки дев'ята вечора. Але завтра дуже рано вставати треба, щоб працювати по українському ще часу. Тому на сьогодні я думаю, що це все. Тому всім пока, до зустрічі.